Друзі, усім привіт! Чвертьфінальний матч нас зараз очікує. І Манчестер Юнайтед буде вдома приймати леверкузенський Байєр. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсеналу. І дякую, що завітав. Привіт!
Дякую, що запросив, Влад. Всім привіт. Очікуємо на дуже цікаве протистояння. Думаю, команди не підведуть.
Бачимо, м'яч у нас змінився. Тобто на плей-офф у нас буде Select Brilliant Super T B Суперліга дві тисячі двадцять. Додатковий час і серія пенальті все ми включили. Тож ми рухаємося до гри. І зустрінуться, можна сказати так, четверта команда з групи два, з першої команди групи один, Байер, який взагалі дивує на цьому турнірі.
Так, досі непереможні.
І тут е, тільки питання, чи зможе Байер продовжити серію без поразок.
Думаю, що Манчестер Юнайтед зроблять все, аби, звичайно, попсувати нерви Байеру. І, звичайно, хоч вони і вийшли з четвертого місця, але це плей-офф, тут може бути усе, що завгодно.
І який красивий Олд Траффорд. Нас вітає вечірній матч.
Так.
Ну що ж, і ми перейдемо до складів. Я передаю слово Ростиславу, він більш детально розкаже про склад Манчестера. Я думаю, що буде усім цікаво послухати.
На воротах у Манчестер Юнайтед Давід Де Хеа, края захисту Брендон Уільямс та Ектор Беллерін, в центрі захисту грають Сократіс та Ліндельоф, в центрі півзахисту центральних півзахисників грають Фред та Джака, атакуючий півзахисник Бруно Фернандеш, края атаки Маркус Решфорд та Грінвуд і на вістрі атаки Марсіаль. Формація чотири два один три, головний тренер Євген Річко.
Ну що ж, це був склад Манчестер Юнайтеда. Я перейду швиденько до складу Байера. На ворота грає Лукаш Градецький. Зліва в захисті грає Вендел, справа грає Бендер, брат Свена Бендера, який сьогодні грає в центрі захисту. Тапсоба сьогодні буде допомагати Бендеру в центральній ланці. Опорна півзахисника грає Арангуїс, двоє атакуючих півзахисників Кай Гаверц і Амірі. І в нападі зліва грає Діабі, справа Беларабі і центрального нападника грає Фоланд. Головний тренер команди Максим Настасяк, схема на гру чотири один два три. Одна, одну зміну зробив сьогодні Максим Настасяк, випустив Тапсобу замість Олександра Драговича. І зараз Манчестер атакує!
Така точечна заміна, бо зрозуміло, що до моменту плей-офф вже команди більш-менш вже визначилися з своєю основною одинадцяткою.
Так, Драговіч, не скажу, що він стабільно грав всі матчі турніру. Я думаю, що тому і виникли питання у Максима Настасяка. Просто подивимося, чи зможе Тапсоба саме проявити себе в захисті, зігравши надійно. Ми це побачимо.
Так, побачимо, звичайно.
Беларабі, Амірі.
Амірі.
Підключається Байер до атаки!
І подача! Ледве свої не, не забили, як, як мені здалося.
І якби не Давід Де Хеа, то був би вже гол.
Так, Давід на місці.
Вільямс віддає на Решфорда. Маркус Решфорд з м'ячем.
Нарешті. І буде подавати чи ні?
Віддає на Вільямса. Вільямс робить подачу.
Подача.
Байер відбивається.
Беларабі.
Фоланд. Кай Гаверц. Діабі. Як зараз Байер перепасовується?
І так динамічно розпочали матч обидві команди.
Та, і це, це добре, це все-таки плей-офф. Арангуїс,
Арангуїс.
який схожий на Ростислава Кравченка, до речі.
Беларабі.
Так.
Так.
<laughs> Яка передача!
І, о, він втрачає м'яч.
Марсіаль може вийти один на один. Треба забивати!
Марсіаль, це шанс!
Марсіаль! І забиває Марсіаль один нуль на шістнадцятій хвилині!
Гол! Ось це, якби Ростислав Кравченко реально грав у Байері. Щось не схоже це на Арангуїза е, з групового етапу, бо саме через його помилку Манчестер Юнайтед виходить уперед.
Яка передача вийшла? Ну, як зіграв Арангуїс? Я не очікував, що він саме так зіграє в тому моменті.
Так. Угу. Ну це, це вже реально я, бо не розумію, це не Арангуїз, здається.
Який гол? Це Бруно Фернандеш віддав гольову передачу.
Так.
І ну і Марсіаль...
І наче він перехопив, чи може хтось інший, але це помилка Арангуїза.
Ні. Бруно Фернандеш так, він відібрав і віддав одразу передачу. Тобто він так зробив дві, дві, дві справи в одному.
Як лідер зіграв, так.
І один нуль Манчестер взагалі не очікував, що зараз МЮ вийде вперед.
Ось такий початок. І у Манчестеру в груповому етапі о, подача!
Діабі подача! Давід Де Хеа рятує, який сейв!
Дехе!
Але атака продовжується. Чи ні?
Так, хотів сказати, що іноді були матчі у Манчестеру, де реалізація підводила, але тут одразу Марсіаль зробив роботу над помилками і реалізував свій момент.
Бачимо, Байер одразу включається. Вендел.
Буде подавати.
Простріл!
Невдало. Ні-ні-ні, Давіда так просто не забити сьогодні.
Але як Манчестер розпочав? Команда, нагадаю, зайняла так, четверте місце і тут певною мірою очікували, що команда буде грати від оборони, а бачимо зовсім інше. Грінвуд.
Атака. Белерін.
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 Може пробити по воротах!
Сам? Сам?
Але Арангуїс вже грає.
Ух ти, досі з м'ячем, але ні. Вже намагається прийти в себе. Чилієць.
Виправлятися так за, за той момент.
Так.
Кевін Фоланд. Беларабі б'є по воротах і знов Давід Де Хеа.
І удар! Дехе!
Ну що сьогодні робить Давід?
Уявляю, що, що проти...
Але яка передача тепер не точна від Ліндельофа.
Знову помилка.
Передача на Беларабі.
І атака!
Беларабі! Ну як так?
Де Хеа!
Ну як не забивати?
Це Давід! Давід Де Хеа уявляє, що він грає з Арсеналом. Пам'ятаєш той матч, де чотирнадцять сейвів було від нього проти Арсеналу?
Це нереально.
Так, а вже чотири є точно.
Це просто нереально.
Чотири є точно.
Амірі. Подивись, продовжує Байер насідати.
Ще десятку треба.
Арангуїз.
Бо... Так.
Але куди ця передача, незрозуміло. Решфорд.
Контратака.
Бруно Фернандеш, ну не точно. І від...
Байер.
А ну вже і від Байера. Але зараз...
Поспішили.
Ліндельоф.
Ого. Не вийшов м'яч.
Як тридцять чотири хвилини вже пройшло, який матч активний.
Так, дуже активний. Якби не Давід, то Байер вже міг спокійно мінімум двічі забивати.
Та, і Байер включився одразу після пропущеного. Грінвуд віддає на Решфорда.
І...
Решфорд, ну далі продовження атаки не вийшло у Маркуса.
Ух. Так, це, цей гол Манчестера дуже важливий, бо вони така контратакуюча команда, що в реальному житті, що тут. І вони можуть, поки Байер йде всіма силами в атаку, зловити і забити ще один.
Бачимо Арангуїс. Амірі, Арангуїс.
Арангуїс.
Віддає на Амірі!
Ой, закидушка!
Амірі!
Удар Де Хеа! Сейв номер п'ять.
Знов Де Хеа.
Я вже рахую ці сейви. Це жесть.
Бачите, Ростислав веде статистику навіть вже в прямому ефірі нашого матчу.
Так. Амірі. Ну, чудовий пас від Арангуїза.
Амірі пробив. Ну, Арангуїс виправляється.
Так, така закидушка.
Виправляється хлопець, так.
Не виходить тільки забити цьому Давіду.
Так, так, так. Амірі буде подавати на вже сорокова хвилина. Амірі подача!
Подача.
Фоланд не зміг пробити. Вендел!
І...
Вендел. Але втрачає м'яч.
Ні. Ой, перехоплення.
Марсіаль.
І ось контратака, так, контратака.
Бруно Фернандеш. Решфорд.
Решфорд. О, яка контратака.
Марсіаль. Віддає на Брендона Вільямса.
На ліворуч.
Вільямс!
І кутовий.
Але заблокували його подачу і буде кутовий вже від Манчестера. Бруно Фернандеш буде подавати цей кутовий.
Буде подавати. Ну.
Подача! Байер відбивається.
Ні, але ні.
Діабі можуть вийти в контратаку.
Діабі.
Фоланд!
Але він один, він один.
Про... Двоє захисників проти нього, але віддає на Діабі класну передачу.
Ліворуч!
Діабі! Діабі, треба продовжувати!
Остання атака.
Діабі!
Затягнув, але чекає підтримки.
Але атака продовжується і...
Сам. Удар!
Ну, Байер не зміг забити.
Ай-яй-яй!
Яка кінцівка першого тайму.
Як же не щастить Байеру. І ще й Давід в дуже топовій формі.
Три удари, один ствір у Манчестера, п'ять ударів, чотири ствір у Байера. Байер взагалі включилися досить активно. Я думаю, Манчестеру теж треба завдячувати Давіду Де Хеа. Ну, як би там не було, як би там не був забитий гол від Марсіаля, але все ж таки, да, як правильно Ростислав підмічав, команда грає в контратаки, і у Манчестера це виходить.
Так. Угу.
Поки що у Байера не виходить забити з атакуючою грою. Ось це таке Певне питання.
Так.
І зараз відбудеться заміна від Манчестер Юнайтеда. Замість Граніта Джакі на поле ми побачимо Мактомінея.
Цікава заміна, побачимо, як це проявить Скотт.
Це одна тільки заміна у Манчестера за всю гру. Ну, знову ж таки, щоб не втомилися сильно.
Угу. Але зараз головне втримати результат, і якщо буде можливість ловити Байер на контратаці.
Діабі, Кай Гаверц. Кевін Фоланд.
Хаверц.
Фоланд, але забирають м'яч.
І чистий відбір. Грінвуд.
Віддає на Мактомінея.
Намагаюся заспокоїти гру гравці Юнайтед.
Ну, Манчестер, нагадаю вам, одну гру команда змогла виграти, навіть впевнено два нуль у Астон Вілли. Інші матчі команда або грала в нічию, ну, або ось були, ну, по, пам'ятаємо ми поразку від Ювентуса два нуль.
Ювентусу. Так.
Е, так, команда Євгена Мрічка в першому таймі пока, показувала досить непоганий футбол, у другому десь, десь підсіли.
Так, наприкінці вони могли двічі забити тоді, але не вийшло.
Ну, якщо говорити про Байер, Байер взагалі впевнено пройшов, не, немає жодної поразки. Останній тур зіграли в нічию нульову з Манчестер Сіті, з конкурентом по турнірній таблиці, і нічия дозволила команді Максима Настасяка зайняти перше місце.
Угу.
Марсіаль, Решфорд б'є по воротах!
Марсіаль. Удар!
І не забиває Маркус, не забиває зараз.
Оу. Поки, знаєш, другий тайм більше складається на користь Юнайтед, бо вони змогли заспокоїти гру, як на мене.
І заміни відбули, відбуваються у Байера, замість Амірі виходить Демірбай на поле.
Угу.
Подивимось, чи освіжить зараз півзахист.
Куди?
Зараз незрозуміло було, що за передача. Маркус Решфорд. Бруно Фернандеш. Але Кай Гаверц і...
Штрафний, штрафний.
І Бруно Фернандеш може, може пробити.
Розіграє? Ага.
Тут позиція така досить е...
Так, фол.
хороша. Подивимось, чи буде бити Бруно. вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять по точним передачам. Рівна статистика два нуль!
Удар!
Який гол!
Що? Ти вгадав!
Який гол!
Ти, ти вгадав, він пробив!
І диви, як він пробив, просто подивись на це.
Що, Євгене, показував нарізки штрафних Деклана Райса, чи що? Що це?
Я, я, не, я не знаю, там, що Євген показував, але який гол Бруно Фернандеша.
Ну це по канонам Деклана Райса проти Мадриду.
Такий саме цікаве, другий гол зі штрафного забиває Бруно в груповому етапі проти Астон Вілли теж було.
Так, вже другий. Зароб... Заробляти штрафні проти Юнайтед небезпечно.
І у Байера зовсім мало часу, треба йти вперед. Діабі.
Так. Все ідеально по сценарію.
Гаверц віддає, Демірбай, але Сократіс.
Юнайтед!
Демірбай на підборі, Демірбай два один!
Втрата! Удар! Гол!
Демірбай забиває! Нічого собі!
Байер не здається! Байер не здається!
Ніч... І вийшов на заміну і забиває. Зараз питання до Сократіса.
І забив. Так, що він створив, звичайно.
І давай подивимося.
На рівному місці.
Спочатку був відбо... відбір м'яча, далі. І куди ця була передача?
Мгм. Куди?
Взагалі не зрозуміло.
Так. Якби Де Хеа це потащив, а він, він може, але не вийшло.
А він тягнув в першому таймі. Він скільки вже тягнув? Ну, він не може вічно тягнути Манчестер.
Так. Так. Він і так зробив так, що Юнайтед себе спокійно більшу частину матчу відчувають.
Але
Але зараз різниця лише один м'яч.
е, десятка Байеру влучає по воротах. Е, зараз Джокер. Він Джокером вийшов і він забив.
Так. Дуже видовищна гра.
І ще є шанси у Байера. Ще команда Максима Настасяка може поборотися.
Так, Юнайтед треба продовжувати ту лінію, яку вони гнули, аби заспокоїти гру, але Байер проти цього.
Кай Гаверц! Але не точно передача.
Куди? Не точно.
Давід Де Хеа вибиває вперед м'яч. Бачимо, вже Свен Бендер відіграє в захисті, капітан Байера.
Бендер. Ларс Бендер. Ла-, Ларс Бендер пасує на Беларабі. Ой-ой-ой, закритушка офсайд.
Але було поло... положення поза грою. І бачимо, і зовсім трошки.
Угу.
Якби. Як...
Ще трохи і забив би, напевно. Хоча це Де Хеа, все може бути.
Замість Діабі виходить Бейлі на лівий фланг нападу. Ну що ж, подивимось.
Ну, освіжити атаку треба, так.
Бачимо, радіють фанати поки Манчестера. Ну але знову ж таки, поки що, на мою думку, рано радіти. два один це слизький рахунок.
Так, це вже не два нуль, м'яко кажучи.
Як зараз Байер!
О, який відбір!
Фоланд може виходити один на один!
Фоланд! Фо, пас!
Фоланд б'є!
Пас! Ай-яй-яй, Де Хеа!
Ну, треба було все-таки віддавати, так.
Треба було пасувати. Так, так, задалеко, задалеко це було.
Він вирішив по...
Це не штрафний Бруно Фернандеша, так.
повірити в свої сили.
Ага.
Марсіаль. Марсіаль віддає на Решфорда.
Марсіаль.
Марсіаль, Грінвуд. Грінвуд, передача!
Грінвуд.
І буде кутовий.
У. Такий шанс.
А ні.
А, ні, ні, мимо, та мимо, мимо.
Я... Е, мені, мені навіть на, на секунду здалося, що зачепив десь гравців Байера м'яч. Бачимо, ні.
Бейлі. Але втрачає м'яч.
Бейлі втрачає м'яч. Грінвуд. Віддає на...
Який підкат, грубий, але атака.
Але...
Ні.
Ні, там все-таки, ну, свистить арбітр. І може бути жовта для Арангуїза.
Так, о, це я жовто отримав.
Що, да.
Хотів сказати, що знову це ще більш дальня відстань, але це Бруно і тут проб'є.
Зараз подивимось, чи буде бити Бруно Фернандеш. Ну, мені здається, що ні, буде подача. Ну, все-таки це дуже далеко.
Так, теж здається, так.
Це дуже далеко, ні. Ну тут.
Занадто, да.
Та, подача, але не точно.
Байер чи піде у атаку нарешті?
Тапсоба.
Вирішально.
Вендел через лівий фланг зараз намагаються будувати атаку, але...
Ой, не точно!
Марсіаль, Грінвуд. Бруно Фернандеш.
Які перепасовки!
Бруно Фернандеш, Вільямс, Решфорд, Фред.
Бруно! Спокійно, заспокоюють гру.
Контролює Манчестер м'яч, але Демірбай зараз фолить Демірбай.
Фред! Фол.
І вже жовту отримує.
Ну, Юнайтед, знаєш, вони заспокоїли гру і заробляють на собі фоли. Ідеально, все як, напевно, Євген і планував.
Так, і зараз е- на питання, чи буде Бруно Фернандеш звідси бити. Я думаю, ну він...
Угу. <laughs> Теж задалеко.
Але робить подачу!
У-у-у, небезпечно.
Ой-ой-ой! А це ж хто пробивав по воротах?
тридцять дев'ятий номер.
Мені здається, що це був Мактоміней.
Наче він так.
Але удар був небезпечний і якби трошечки нижче м'яч пішов.
Чи буде остання атака у Байера?
Ну, ще є час, можливо, і не на, не на останню атаку, а ще час.
Ну так, так, так.
Бейлі, Вендел, Кай Гаверц.
Хаверц. Ох, відіб... Ох, Хаверц ні, не виходить. Техе вибиває.
П'ять хвилин залишається до кінця гри.
Ларс Бендер.
Тапсоба. Байер намагається, ну тут все перекриваються манкунянці.
Треба виходити на атаку. Так. Гарно перекривають. Хаверц.
Кай Гаверц.
Як проходить?
Бейлі. Бейлі, подача на Фоланда!
Треба подавати.
І ну, не зміг дотягнутися в цій ситуації.
У-у-у, атака продовжується.
І буде аут для Манчестера.
А,
Фоланд так
такий від гравця Байера, так.
не зміг так. Ну, як він дотягнувся до м'яча, не зміг пробити.
Юнайтед. Матч близиться до завершення.
Скільки? Скоріше за все, хвилину додасть. Ні, чотири! Чотири хвилини.
Чотири.
Бруно Фернандеш.
Але атака Юнайтед.
Бруно Фернандеш.
Бруно.
Бруно Фернандеш!
Що творить Бруно, який підкат!
І буде штрафний!
Але ще? <laughs> Це вже смішно навіть.
Знову арбітр. Арбітр розказує Кай Гаверцу, що ну, треба грати обережніше.
А він, здається, знову фолить, якщо я не помиляюся.
<laughs> А, до речі, так, так, так.
Так.
Але тут з однієї сторони м'яч було зіграно, а з другої вже все-таки в ноги. Бруно Фернандеш.
І це шанс.
Бруно.
Так, він може.
Бруно бере і забиває три один!
Та ні!
<laughs> Що це виробляється цього?
Євген, ти його, ти його, ти його рисом кормив, чи що? Я не розумію.
Це просто нереально.
Ну, Райс тоді теж два штрафних забив. Два штрафних.
Це нереальний матч.
Дубль штрафний.
Просто, ну що робить сьогодні Бруно Фернандеш?
Деклан Райс момент просто. Що відбувається?
А ти від, від... Це навіть красивіше вийшло від поперечини, подивись як.
Так.
Взагалі просто.
Просто браво, просто браво, Бруно. І всі його голи зі штрафних. Це просто шок.
Я думаю, що це зараз Євген там кричить на... Е, кричить на Олд Траффорді, тому що він просто в шоці.
Тільки така магія могла б е, прервати непереможну, безпрограшну серію Байера.
Байера, так. Але остання атака буде за Байером.
Так.
Вендел віддає на Бейлі. Бейлі, Кай Гаверц.
Хаверц.
Але ні, там Давід Де Хеа.
Кутовий буде ні, Давід.
І штрафний.
<laughs> І багато.
Чи штрафний від... Але зараз...
О, сутичка!
Да, вже емоції у гравців Байера.
Емоції, емоції у Кая.
Бо, ну, зрозуміло, Кай Гаверц.
Кай, Кай на емоціях, бо він заробляв майже всі, ну, ну двічі точно штрафні заробляв.
Шкода, шкода, що часу мало.
Так. Белерін щось показував.
Ну, типу, арбітру показує, що треба очі мати, <laughs> да? Але там все-таки штрафний був. Давайте.
Так.
І зараз і Де Хеа рятує!
Подача. Удар! Ну, це Давід!
Сьогодні найкращий матч.
І дає ще кутовий. Так. Що в нього, що в Бруно.
Бруно і Де Хеа сьогодні, да, два герої матчу у Манчестера, я б їх відмітив би сто відсотків. Але ще матч не завершено. Демірбай буде подавати.
Так.
Останній кутовий в матчі.
І
Демірбай подача!
подача.
Але ні. І все!
І все. Свисток!
три один Манчестер виходить в півфінал.
Магічний матч. Просто магія.
У-ху-ху-ху-ху.
Ми спостерігали за магією на полі.
І яка це, і який це був футбол? І Байер наче відіграв одразу один м'яч, але далі Манчестер зміг стримати їх атаки.
Я, знаєш, я не буду спойлерити, але просто скажу, що як мінімум ще магію ви побачите, і в півфіналі будуть, будуть грати ті команди, які творили дива.
Як красиво сказав зараз Ростислав.
Так.
Ну, Бруно сьогодні...
Побачимо, чия магія сильніша.
До речі, Бруно ж і гольову віддав, і два голи забив. Це, це там має бути оцінка вісім нуль.
І у Давіда теж, хоч він один пропустив, але теж, я вважаю, він заслужив.
Я теж думаю, вісім нуль має. Обидва точно. Марсіалю можна поставити сім нуль, сім з половиною теж за гол.
Що творять?
Це теж...
Так, я помітив, що якщо у Марсіаля йде, то і Юнайтед ці матчі виграють.
Ну, побачимо, як Манчестер буде грати у півфіналі.
Які сейви, так. Так. І Манчестер показує, що неважливо, яке місце ти займаєш, але в плей-офф можливо все. Якщо вже вийшли, то можуть здивувати.
Це нереально.
Я, я не...
Ну і думаю, ком- команда, яка буде в півфіналі грати з Манчестером, має менше фолити проти них.
Я, я взагалі навіть не знаю, які у нас будуть півфінали. Якщо у нас такі чвертьфінали,
Так, що буде далі?
я, я взагалі не знаю. У мене
Просто магія. Одне слово — магія.
е, нереальна магія. Давід Де Хеа, який сьогодні рятував все, що в нього летить, ну майже, е, крім одного удару Демірбая.
Да, тільки він знайшов ключики до воріт Юнайтед.
Ну, але я, знаєш, що скажу? Так, ми зараз багато говоримо про Манчестер. Якщо говорити про Байер, хочеться подякувати Максиму Настасяку. Мені настільки сподобався Байер за цей турнір, що я готовий просто, знаєш, кричати увесь голос, що, ну, Байер молодці. Не дивлячись на цю поразку.
Так, вони, так, і вони в цьому матчі грали з позиції сили. Вони всі свої матчі грали з позиції сили. Так, десь сильний суперник, можливо, відтінок часу теж домінував, але Байер завжди намагався грати з позиції сили, якщо це можливо. Це прям підкупає.
Бачимо, які голи забивав сьогодні Манчестер. Бруно Фернандеш, таке відчуття, що він реально взяв урок у Деклана Райса.
І дубль так само, так, так само в одному матчі дубль зробив. І, до речі, тоді, тоді, тоді це було теж в одній четвертій, <laughs> якщо так паралелі проводити.
Нагадаю, що він... Бач, яке співпадіння.
Так, так, так. І теж на домашньому стадіоні це було так.
Ну і... І взагалі, Бруно ж у нас зараз ідеш, ми ж робимо статистику по голам і по гольовим діям від усіх гравців команд, які у нас приймають участь в турнірі.
Угу.
І, можливо, Бруно Фернандеш або обігнав когось, або навіть вийшов вперед з голами. Побачимо. Це все буде ста...
Так, або по гол плюс пас, можливо, вийшов уперед, хто знає.
ста... Та, тобто, це все буде підраховуватися, і вже, я думаю, що після чвертьфіналу я вже опублікую оновлений список усіх статистичних дій футболістів. Все-таки розуміти. І вже далі, і вже далі, скоріш за все, що вже буде після фіналу теж опублікована повністю статистика, щоб ви бачили, хто переміг. Ну, як і у нас і було, в принципі, то в першому турнірі. Думаю, Ростислав пам'ятає.
Так, так.
Ну що ж, і статистика. сім ударів три ствіру Манчестера, вісім ударів шість ствіру Байера. сто п'ять вісім.
Шість сейвів у Давіда. У Давіда шість, шість сейвів.
Хоча у Градецькій сьогодні нуль. Але, ну, Я не скажу, що, ну, Градецький винен в цих там двох забитих голах. Це просто майстерність
Бруно, так.
Бруно Фернандеша. Ну, його удари навіть, я думаю, не потягнув би кращий воротар світу. Навіть там я з великою повагою ставлюся до Джанлуїджі Буффона.
Угу.
Навіть я думаю, що Джанлуїджі Буффон би не зміг, не зміг би справитися з цими ударами.
Так, дуже ідеальні та філігранні вийшли.
сім нуль отримав Давід Де Хеа. Чому не вісім нуль? Не знаю. Гра вирішила так.
Ну, я думаю, що він, що Бруно могли б ще більше отримати оцінку, звичайно.
вісім нуль як мінімум. Оце ось, знову ж таки, для них це сто відсотків.
Так.
Далі, звичайно, Марсіаль сім нуль. Тут погоджуюсь, він гол свій забив. Момент, свій один момент матчу він реалізував. Тобто питань як до нападника, в мене до нього немає.
Так. І ще хочу сказати, що Мактомінай непогано вийшов, допомагав захисту, і Фред, там, пам'ятаємо, як він проходив, притримував м'яч, де треба, заспокоював темп у другому таймі, що, мені здається, теж допомогло Юнайтед перемогти.
Навіть десь і краще він зіграв, чим...
Тобто захист це показав.
Навіть десь краще так зіграв, чим Граніт Джака. Що порівнювати, навіть давав відбори є у Фреда.
Угу.
Колишнього гравця донецького Шахтаря, до речі. Там.
Так.
Ліндельоф шість нуль отримав, Сократіс шість нуль, Вільям, Сектор Білі. Ну, сьогодні всі зіграли максимально у Манчестера.
Так, тільки Сократіс там в голі помилився, але так грав добре.
Та, якби він там віддав точну передачу, я думаю, не, можливо, не було би того голу.
Угу.
Якщо говорити по Байеру, Демірбай отримав сім нуль, ну сьогодні вийшов і забив, ну це сто відсотків.
Так. А Рангуїс може краще, там він помилився, але після помилки достатньо добре грав.
Е, пита... Виправився і п'ятнадцять передач із шістнадцяти він зробив точних, це теж підмічаємо.
Так.
Кевін Фолланд сьогодні теж створював моменти, ну не летіло. І тягнув сьогодні все.
Так.
Беларабі найбільше створив. Бачимо, три удари зробив сьогодні правий нападник Байера.
Так. Так. Ще Хаверц немало створював, але ось ці його фоли, звичайно, також були, ну, ну так, можливо, теж, як це сказати, вплинули на результат. І один з штрафних точно він заробив, який Бруно реалізував.
Ну що ж, а ми з вами будемо прощатися. Вітаємо ми Манчестер з проходом, точніше, з виход...
Так, з перемогою.
з перемогою, з виходом у півфінал. Байеру хочу сказати дякую, і Ростиславу я, ми дякуємо за цей матч, команді за груповий етап, який, які вони, які вони матчі показали. Я впевнений, що все попереду.
Чудово. Чудово показав Байер. Дякуємо за такий шалений турнір. турнір.
Ну а Євгену Мрічко бажаємо успіхів. Я думаю, що з такою грою можна претендувати на фінал.
Це точно, з такою самовіддачею, яку продемонструвала команда. Вони, якщо будуть так в півфіналі грати, то, можливо, і, і потраплять у фінал.
Що ж, а ми усім дякуємо. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Тож ми не прощаємося з вами, бо далі буде іще цікавіше і ще гарячіше. До зустрічі і па-па!
На все добре.